Доброго дня, мої любі гуртківці! Сьогодні ми поговоримо з вами про віруси. Що ж таке вірус? До якої природи він відноситься? До живої чи до неживої? Упродовж останнього століття вчені неодноразово змінювали свою увагу про природу вірусів, мікроскопічних чинників багатьох захворювань людини, рослини і тварин. Спочатку віруси вважали якимись отруйними речовинами, згодом як одну із форм життя, і лише пізніше як специфічні біохімічні сполуки. Сьогодні ж припускають, що вони існують між живим і неживими світами та є основними учасниками еволюції, у тому числі еволюції людини. Наприкінці XIX століття було встановлено, що деякі хвороби викликають часточки, схожі на бактерії, але набагато менші за розмірами. Оскільки вони мали біологічну природу і передавались від однієї жертви до іншої, викликаючи однакові симптоми, віруси стали розглядати як дрібні живі організми, що несуть генетичну інформацію. То що ж таке вірус? Хто такі віруси? Віруси – неклітинні форми живих організмів, які складаються з нуклеїнової кислоти, ДНК або РНК і білкової оболонки, зрідка включаючи інші компоненти – ферменти, ліпідні оболонки. Історія відкриття вірусів. Вивчення вірусів було розпочато в 1892 році Дмитром Івановським, який з'ясував, що збудник мозаїки тютюну не росте на поживних середовищах і проходить крізь бактеріальні фільтри. Існує декілька гіпотез походження вірусів. Гіпотеза регресивної еволюції. Віруси виникли з клітин, які втратили більшість органел. Гіпотеза паралельної еволюції. Віруси виникли в прадавні часи незалежно від клітин. І гіпотеза скажених генів. Віруси, як ділянки спадкового матеріалу клітин, набули здатність існувати самостійно. Властивості вірусів.
Віруси – неклітинні форми життя, які становлять автономні генетичні системи, не здатні до самостійного існування поза організмом або клітиною хазяїна, тобто віруси є облігатними внутрішньоклітинними паразитами. Віруси займають прикордонне положення між живою та неживою матерією. Основні риси, що відрізняють вірусів від живих організмів, це відсутність клітинної будови, відсутність власної білоксинтезуючої системи. Геном вірусів може бути представлений не лише ДНК, але і РНК. Деякі віруси можуть формувати всередині клітини кристали. Водночас, як і всі живі об'єкти, віруси здатні до розмноження, успадкування ознак, генотипної та фенотипної мінливості, до адаптації щодо умов навколишнього середовища. Класифікація вірусів. Згідно будови, віруси бувають прості та складні. До простих відноситься вірус табачної мозаїки, до складних – вірус грипу та ВІЛ. До складу вірусів входить один із двох видів нуклеїнової кислоти – ДНК або РНК. І в залежності від того, яка кислота входить, віруси бувають ДНК-вмісні або РНК-вмісні. Віроїди – це позбавлені оболонки невеликі молекули кільцевої, зазвичай одноланцюгової РНК, що спричиняють захворювання рослин. Пріони – це особливий клас інфекційних агентів, винятково білкових, які не містять нуклеїнових кислот, вони спричиняють тяжкі захворювання центральної нервової системи в людини та деяких вищих тварин. Роль вірусів у природі та житті людини. Віруси – організми, які викликають захворювання організмів. Їх навіть відносять до окремого царству віруси. Дякую за увагу!